Прямо зараз наші з вами асоціації намагаються відстояти, да? Я зараз говорю про УКАБ і ВАР, вони зараз намагаються відстояти прибутковість і стабільність, да, і адекватне функціонування фермерів перед нашим міністерством, Мінекономіки, тому що, бляха, аграрного міністерства в аграрній країні немає. Добрий вечір. От. А, тому, щоб відстояти перед нашим міністерством, щоб воно, в свою чергу, могло відстояти це перед депутатами Європарламенту для того, щоб ми, ну, зберегли прибутковість і зберегли стабільність, щоб наш аграрний сектор, в принципі, не завалився, тому що якщо зараз ми приймемо так, як дали нам європейці, то, ну, є велика доля вирогідності, що в двадцять восьмому році все завалиться нахрен. От. І якщо зараз фермери кажуть, нафіг мені це фермерство, ну, типу там війна, податки, неврожай і так далі, то в двадцять восьмому році це стане масовим явищем і не просто думки вголос, а реально фермери будуть покидати роботу на землі. Да?